Він жив у ілюзорному світі, і всі його думки та дії були керовані його власними маніакальними ідеями. Такого висновку дійшли психіатри, вивчаючи поведінку Андерса Брейвіка, що вчинив у Норвегії найжорстокіше вбивство за всю історію країни.
Vi konkluderer med at Breivik gjennom en lengre periode har utviklet sykdommen paranoid schizofreni, som har endret Breivik til slik han fremstår i dag.
Лікарі вважають, що Андерс Берінг Брейвік вже довгий час страждав на параноїдальну шизофренію, яка змінила його особистість і зробила тим, ким він є зараз.
Dersom den endelige konklusjonen blir at Breivik er utilregnelig,
Якщо остаточний висновок буде, що Брейвік психічно хворий, ми будемо просити суд винести вирок про примусове психіатричне лікування Брейвіка в спеціальному закладі.
fremtidige hovedforhandlinger vil retten avsi en dom på det vi da kaller tvunget psykisk helsevern.
Скільки часу може обвинувачуваний провести в психлікарні, не визначено. Якби він виявився психічно здоровим, максимальне покарання за злочин було би 21 рік позбавлення волі. Факти свідчать, що Брейвік діяв дуже розсудливо. До свого злочину готувався майже 10 років. Спершу він, вдягнутий у поліцейську форму, залишив повний вибухівки автомобіль поблизу урядових будівель в Осло. В результаті вибуху загинули восьмеро людей. Потім Брейвік потрапив на острів Утоя, де знаходився молодіжний табір. Там він протягом години розстрілював усіх, хто траплявся йому на шляху. Загалом жертвами вбивці стало 77 людей. У Норвегії здивовані таким висновком експертизи. Визнання Брейвіка неосудним журналісти називали малоймовірним. Деякі глядачі вже кажуть, таким чином влада намагається применшити загрозу, що йде від радикально правих сил.